Друзі, колеги, скажені, привіт! Радий вас бачити. Хочу анонсувати наш проєкт. Проєкт не новий, ви його знаєте, вже третій рік він буде працювати. Називається він «Пузомірка на скаженому». Що таке пузомірка? Це інформаційний проєкт, це велике, дуже велике опитування. В ньому буде дуже багато запитань до нас всіх. Воно і серйозне, і не дуже серйозне може, може бути, так що ну, постарайтесь так подиви-, не зверхньо дивитися на все це. Проєкт направлений на те, щоб ми відчули лікоть один одного на початку сезону, щоб ми відчули тренди, що, які існують в нашій галузі, щоб ми отримали додаткову, може емоційну, а дещо і ну, таку більш точну інформацію, куди рухається зараз галузь і на що треба звертати увагу, про що думають наші сусіди або більшість наших колег. От в цьому суть нашого проєкту «Пузомірка на скаженому». Ну, якщо є гарний проєкт, зазвичай є і меценати, спонсори. Спонсори, я не дуже люблю це слово, меценати у нас є надійні, надійні друзі. І в цьому році, як і в минулому, і позаминулому, нас підтримує дуже компанія «Майбутнє будуємо разом». Це сучасна, потужна команда, яка працює над досить інноваційними препаратами. Дам вам трохи інсайдерської, а може і не інсайдерської інформації, що от представляєте, звичайні, звичайні добрива для позакореневого живлення мають фунгальну дію, працюють, тобто працюють як фунгіциди. Ну, цього мало, вони мають ще й антибактеріальну дію. І все це доказано не тільки практичним досвідом тих агрономів, які вже використовують ці добрива, але і науковцями, науковими роботами в журналах фахових. Так що, якщо вас зацікавило це, звертайтесь, знаходьте інформацію в інтернеті.
Працюйте, пробуйте. І ми повертаємося до нашої пузомірки. Компанія «Майбутнє будуємо разом» і бренд «ДоброДій». Вони готові підтримати всіх тих, хто буде брати активну участь у пузомірці, особливо тих, хто буде коментувати наші запитання. В кінці нашого проєкту ми розіграємо подаруночки від компанії «Майбутнє будуємо разом». Я запрошую всіх взяти активну участь в цьому проєкті від того, як ви будете щиро голосувати або коментувати ці, ці запитання, які ми будемо ставити, будуть, буде залежати і результат всього проєкту. Тому ми чекаємо від вас активності і відвертості. Я прощаюсь з вами. Маю надію, що у нас все буде гарно. Слава Україні!